Служба безпеки України повідомила про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України директору підприємства, яке видобувало граніт на Житомирщині.
Зокрема, у ході слідчо-оперативних дій було викрито схеми, які вчинив директор місцевого видобувного підприємства, який заробляв гроші для гауляйтера тимчасово окупованої частини Херсонщини Володимира Сальдо. Саме його родина є кінцевим бенефіціаром даного підприємства, яке займалося видобутком, обробітком та реалізацією граніту у промислових масштабах.
За словами Ірини Мартинюк, підприємство не доплатило до державного бюджету щонайменше 4,5 мільйони гривень.
Зокрема, для реалізації оборудок її організатор суттєво зменшував як обсяги видобутого граніту, так і обсяги продукції, які з неї виготовлялися, а також змінював її цінову категорію. Таким чином змінювалося і обсяг тих податків, які дане підприємство мало заплатити до державного бюджету України.
На підставі матеріалів Служби безпеки України у вересні 2022 року суд заарештував активи підприємства.
Керівнику даного підприємства повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Одна із цих статей – це легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Були проведені санкціоновані слідчі дії, в ході яких вилучено як первинну бухгалтерську документацію, так і банківські картки, які фігурували у даній схемі, а також чорнові записи ділків.
Досудове розслідування ще триває, встановлюються усі обставини кримінального правопорушення, розповіла речниця Служби безпеки України у Житомирській області Ірина Мартинюк. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.